Вивчив литовську і латиську мови. І ось, що цікаво, сімдесят перший, сімдесят сьомий.
А в якому році вас посадили тоді?
П'ять з половиною мені дали. І от я вчу литовську, латиську мову, <laughs> слухайте, мені Астра, Астра Кункс, він, його іменем вулиця в Ризі названа зараз, він тоді сидів п'ятнадцять років, йому дали, він мене вчив латиської мови. І я, да, і він мені каже, вибачаючись так, каже, ви знаєте, у нас є дві, два роди, чоловічий і жіночий.
Свейки.
Я кажу, чекай, як, а середній рід? Як же ви про пташенятко, там, дитятко? Литовці мені теж кажуть, жіночий і чоловічий. Кажу, як так, як це без середнього роду може бути? От. Виявляється, що у древній мові їхній пруська мова – це їхня попередня мова. У неї була середній рід, був, він відмер. Тоді я беру латинська мова, середній рід відмирає, в усіх лито-, латинських мовах немає середнього роду. А наша мова десять-двадцять тисяч років зберігає середній рід. Причому бездоганно. А класична латина, там є в мене <laughs> класична латина, що каже? Каже, е, каже Фелікс. Фелікс, це буде і щасливий, і щаслива, і щасливе. Розумієте?
Так, так, так.
У-, вже у ній в класичній латині почав щезати середній рід. У нашій мові це неможливо. Наша мова тисячоліттями зберігає це багатство своє. Тому про це я так і написав, там є окрема багатинка середній рід. Ну і так далі. Там.
Візьміть ще.
Я хочу показати ще одну штуку.
Це ж ви народилися в Єнакієво, так?
Я, я народився у Єнакієвому,
І
Дуже приємно, що ви до нас завітали.
це місто, де мій батько родом з Різниківки, Ямський район Донецької області. Село Різниківка, де Різникови, там Резнікови всі живуть. От. І там я бував там я, але я народився в Єнакієво, і в сорок восьмому році ми переїхали у Первомайськ.
Хотів.
Там я вчився, закінчив театральне училище, і мене арештували перший раз, коли я служив в армії, моряк я був. Мене арештували за листівку, яку ми у п'ятдесят восьмому році поширили по Одесі і по Кіровограду. Я по Кіровограду, а мій друг Оле-, Володя Барсуківський по Одесі. сьомого і восьмого листопада п'ятдесят восьмого року.
Так, пане Володимире,
дев'ятого мене забрали в армію, а через рік арештували в Одесі.
вино є горілочка. Що?
І військовий трибунал дав нам по півтора року.
Цукерок все є.
Хоча прокурор просив мені чотири, Володі три, але суддя розумний попався трибунала і дав нам по півтора року.
Холодно на дворі, холодно на дворі.
то взагалі не треба було нічого давати.
Після, після цього, через дванадцять років, через дванадцять років мене арештовують знову, і моя подільниця Ніна Строката Караванська, І Притика, мені дали п'ять з половиною, Ніні дали за те, що вона дружила, ну, поширювала сам не
Про Горлівку теж цікавий матеріал.
Да, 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 там, там така ситуація складна.
дав, так як і ми всі, дали чотири роки Ніні, і Притиці дали два роки замість трьох, за те, що допомагав слідству.
А ртутний комбінат чого ви не згадали? Там іще ртутний комбінат був рядом десь.
Я відсидів п'ять з половиною років в таборі.
А,
Ну, це я познайомився з цим Володимиром Ющенком.
Звільнився, десять років я мовчав, от, але ж аж тільки в дев'яностому році у мене вийшла книжечка «Озон», і я по ній прийняли мене в
І треба з ним так, е, ну, підтримувати стосунки, щоб він, е, він в курсі цих справ там. Бо, бо тут
ви ще знайдіть Сашу Багіна.
спілку письменників. Так що я вже двадцять років у спілці.
Багін Саша. Він
Ясно.
шістнадцять книжок вийшло.
живе зараз в Запоріжжі.